Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці хочу прореагувати на інтерв'ю Олександра Шевченка, блогеру, я так розумію, блогеру Воронцову. Вчора я передивилася все інтерв'ю на прохання моїх підписників і хочу зробити декілька таких важливих, важливих, як на мою думку, спостережень. А, ну, по-перше, звичайно, мені показалося все інтерв'ю таким прописаним сценарієм, де ведучий задавав строго прописані запитання і від них не, ні кроку ні наліво, ні направо, бо це вже рахувалося б спробою до, до втечі. Ось тому не було ні жодного розвитку думку, було так запитання і, і зарані підготовлене запитання, зарані відповідь. Тому інтерв'ю або розмова взагалі цікавою якби так не була особисто для мене. Ось, але маємо те, що маємо. Тепер щодо, щодо ну, тепер деяких важливих аспектів. Так? Цікаве таке, так, такий коментар зробив Олександр, що він є людиною, цитую, я є чоловік результата, а не людей. Ну, він говорив про це в перші, щодо себе в ранні роки свого служіння, де його більше цікавив результат, а не самі відносини з людьми і не самі люди. Я можу це підкреслити, підтвердити вірніше, тому що я мала свій досвід з Олександром Шевченка. В дві тисячі восьмому році я була редактором першої його, першого видання його книжки «Види ментальності. Уроки Сінайської пустині». Хтось з вас має найперше видання, ви побачите, що я там стою як редактор. І так, я коли ще зробила таке спостереження, побачила, що Олександру взагалі не цікаві люди на той момент, а цікаве те, що він може від них взяти. На тому моя співпраця закінчилася. Тепер щодо важливих речей в, в, в інтерв'ю. По-перше, сам Олександр конкретно заявляє, це його слова, він сказав, що коли я приїхав в Сполучені Штати, цитую, «сознательно пожелал не вливаться в американскую среду, сознательно читал русскую литературу». І ось вам ми маємо те, що маємо. Олександр Шевченко, який сознательно сформирован на русской літературі.
Він сказав, англоязична аудиторія не моя. Ось, і цікаво, оце формування на російській літературі, звичайно, виконання біблійного принципу віра від слухання, слухання від, а, від Слова Божого, або слухання від того, від що ти слухаєш. І ось ми через те ми маємо ментальність Олександра Шевченка, така а, влюбленість в Росію і все російське, і, не, і нездатність називати речі своїми іменами, і викручування з будь-якої, а, з будь-якої ситуації. Дивіться, а, на, на цій основі, е, йде, коли в нього запитали щодо осуду війни, він: я, конечно, осуждаю агрессию, но Россию спровоцировали. Вот, и, и Россию провоцировали очень долго, многие годы, він каже, і в результаті бідна Росія не витрималася і почала за, за, захищатися. Тому, а, тому нападати, та? І це її, звичайно, такий захист. Тому тут абсолютно просліджується в його, як він говорить про Росію, його формування русскими, русскими ідеалами, русскими образами і русским мишленням. Воно на нього так і залишається. Я пам'ятаю, мій брат, служитель, колись в нього Шевченко запитав, після дві тисячі чотирнадцятого, початку війни дві тисячі чотирнадцятого року, а як ви относитесь к Путіну, і мій брат сказав, що це, це людина з преісподні, звичайно, зразу помінялося обличчя і зразу закінчилась «Мир, дружба, фестиваль». Ось. Ну, тут не секрет, а, що, що протягом багатьох років ми просліджували його захоплення як російськ, Росією, так і її лідером. Тому, як, скільки б гуманітарної допомоги Олександр не давав, скільки б він не говорив, що він а, не підтримує агресію, но він її і не засуджує, в нього немає а, оцього, та, ну, в принципі, таке рос-, типове московицьке мислення, де не називати речі своїми іменами, щоб викрутитися і вижити, коли треба.
Тому це перше таке, в ньому в зв'язку з цим, от він говорить, та, і взагалі в нього немає співчуття, абсолютно немає співчуття. В його проповідях він раптом може пустити сльозу, ну, ну, може, як такі душе, російської душещипательний, такий роз, розкаже щось таке. А коли він говорить про війну, і в нього взагалі не просліджується співчуття до народу українського, та, а те, що Росію спровокували, це, це о, чітко і не один раз а, по, просліджено. По-друге, він конкретно говорить, що він продовжує спілкуватися з російськоязичними пастаря, пасторами. З певними він перервав, каже, але з більшістю з тих, що такі, як він, не називає речі своїми іменами, ховається. А тих, в кого немає мужества, знаєте, ну нет мужества в нього і в того, і в того, хто тайно дзвонить і, і українцям розказує, що він співчуває і каже, я, коли закінчиться війна, я хочу в мене, щоб були свідки, що я о, осуджував <laughs> війну. І цікаво, що саме про це ми говоримо, що коли закінчиться війна, повилазять з усіх боків і скажуть, ми же осуждали. І, і підуть такі, як Олександр Шевченко, свідчити проти, про, за, за них, що вони насправді, насправді осуждали. Тому це друга річ. А, третє, дуже важливе, він а, та каже, що конфлікт, конфликт военный и не может быть, что одна сторона права, а другая не права. Даже на три процента Україна не права. Я перепрошую. Тобто є а, виправдана агресія, на три відсотки виправдана агресія. Тобто я винувата, що зайшли в мій дім, мене зґвалтували, вбили, зруйнували мій дім, на три відсотки я винувата. дев'яносто сім відсотків і на три відсотки буде виправдана. Тобто йде конкретне таке страшне загравання із, із московицьким духом. Ось. І четверте, дуже цікаве, коли ведучий задав запитання щодо современного Ісуса, да, і Шевченко йому там пожар... ну, згадали ту проповідь, де Шевченко сказав, що нас би шокировал, якщо би Ісус прийшов там з татуїровкою, іду исполнить волю твою, Господи. Вот. І він говорить про те, що е, треба, є дві, дві форми проповідувати. Говорить вещи обтекаемые или идти по лезвию. Та? І е, Тут Олександр сказав в контексті, що він думає, що він йде по лезвію, говорячи про Ісуса, як, як би сьогодні Ісус в сучасному суспільстві виглядав, але, але щодо життєво важливих запитань, до війни, до вбивства невинних, до ґвалтування, він говорить обтікаєме. Тому тут він на по лезвію йти не може. І останнє, мабуть, що я зауважу, якщо я ще щось згадаю, але останнє, що зауважу, Олександр Шевченко дуже підкреслює, що в нього він не міняє теологію. Що е, він вважає, що його теологія це, це е, непомильне, да, неошибочне теологія, і що її немає, що йому немає чому розвиватися в своїй теології, тому він не поміняв теологію з дві тисячі чотирнадцятого року до дві тисячі двадцять другого і зараз до дві тисячі двадцять четвертого. І він тут згадує свого батька, який був у в'язниці через те, що не хотів брати зброю. І теологія Шевченка в тому, щоб здаватися в полон, та, або чоловіки втікайте, а жінки хай, хай гвалтують ваших, ваших жінок, дітей. Теологию он не меняет, потому что теология Александра Шевченко – это безошибочная вещь. І в той же час він розказує про те, як він поміняв свою теологію по відношенню до, скажімо, татуїровок, по відношенню до е, сережок, до прикрас, до стрижок, до одягу і так далі, і так далі. Тобто в питаннях таких, як одяг, те, що взагалі, скажімо, він, він може поміняти теологію в другорядних, а у першочергових питаннях, де життя ближнього, Бог понад усе цінує життя людини. Бог понад усе цінує життя людини. Ну, для Олександра Шевченка життя людини, воно, на, не, воно не важливе. Його, його висока теологія або теологія високої моди, яку я називаю, яку вище каф, далі кафедри і сцени не понесеш, вона не міняється.
Тут таке дуже чітке протиріччя. Він каже, я не міняю, але я міняю. А, взагалі, звичайно, всі ми а, повинні прогресувати в, в розумінні Бога, в розумінні богослов'я. Я дуже, дуже багато вивчаю богослов'я, маю декілька богословських освіт. І я до сих пір розумію, що, я, що, що якщо я стою на місці, якщо моє богослов'я не є тим одягом, який я, який я можу запропонувати людині одягнути в її житті, в її обставинах, в її болі, в її радості, в її втраті, тоді я є теологом високої моди, яка нікуди, абсолютно нікуди не годиться. І ось Олександр Шевченко, він каже, що е, він не міняє свого богослов'я, його відношення до війни залишається таким самим, як і залишалося в дві тисячі чотирнадцятому році. Росію спровокували, бідна Росія змушена була. Звичайно, вона перебільшила, так, по його прикладах те, що він говорить, але, але а, він сам сказав, я не був в екстремальних обстоятельствах. А знаєте, чим перевіряється богослов'я? Екстремальними обстоятельствами тебе або твоїх. Наскільки твоє богослов'я, твоя теологія є практичною в екстремальних обстоятельствах. Тому що наше життя насправді а, потребує богослов'я як щоденного, так і екстремального. Якщо ми, як служителі, не можемо а, запропонувати нашим слухачам а, практичного богослов'я, такого пошитого одягу на той випадок, коли треба, то горе нам, тим, хто робиться учителями. І насправді я не бажаю, щоб у життя Олександра прийшли екстремальні умови, але я бажаю Олександру, щоб він склав свого сундучка і поїхав туди, де є екстремальні обстоятельства. І подивився в вічі людям, які живуть в екстремальних обстоятельствах кожен день. Кожен день. І ще й умудряються зберігати віру і славити Бога. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, Поставте вподобайку, поділіться цією нотаткою з іншими. Якщо у вас є запитання, пишіть краще в особисті, бо я не можу не завжди побачити в коментарях. Якщо бажаєте підтримати розвиток цього каналу, пошукайте інформацію в, коме, в описі цього відео. І мир нам усім, перемоги нам і смерть ворогам!